Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я спечу булочок. Ті, що колись, я, не, я вже не пам'ятаю, як вони називаються, але вони коштували чотири копійки, сто грамовки такі були. Значить так, я взяла триста п'ятдесят мілілітрів молочка. Тісто буду о, замішувати одразу, без опари. Тепер беру чотири ложки цукру, не пам'ятаю, пів чайної ложки солі кладу сюди, олії три ложки, куряче яєчко одне, у мене воно таке невеличке, дріжджів від двадцяти п'яти грам, може тридцять тут приблизно, бо я так на око, я вже знаю приблизно, скільки це на око. Можна цукру ванільного покласти чайну ложку, гарненько його розмішаю. Рідкі інгредієнти я вже розмішала. Тепер ще я сюди буду класти сушений виноград, тобто родзинки. Ще в мене тут десь тридцять грамів маргарину. Можна масла вершкового, кого що є. Взагалі можна і смальцю ложку покласти. До речі, буде дуже смачно. Вію борошно. Борошна треба буде від шістсот грамів. І ці інгредієнти я буду вже вмішувати в, в тісто. Буду замішувати тісто і буду вмішувати. Можна навіть і зараз вкинути родзинки. Можна не класти взагалі родзинок. Це вже за бажанням. І ось маргарин. Тепер замішую я тісто. Борошна вію стільки треба. Підсипати буду борошно. І домішую тісто на поверхні. Все вийде, все буде добре. Не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. Не забувайтеся, що не тісто вас місить, а ви тісто. У вас все вийде. Це гарненько так обмішую. Тісто я вже вимісила. Ось таке воно гарне вийшло в мене. Ось таке. Тепер я кладу його в мисочку. Можна взагалі-то ось так залишити. Мисочкою накрити. І десь хвилин через тридцять я його підімну, потім ще через трішки ще раз підімну, потім будемо ліпити булочки. Тістечко моє вже підійшло. Ось таке воно дуже гарне. Я зараз поділю його на дев'ять частин. Можна взагалі-то переважити тісто і зробити сто грамовки. Не батарейка сіла в вагах, то я, я і на око пороблю. Я дев'ять кульок зроблю. Я люблю або дванадцять, або дев'ять. Взагалі-то тут десять повинно бути. Я зроблю дев'ять. Підготувала я поверхню і буду зараз робити булочки. Ось так я вивертаю тісто гарно і Вкачую. Але не так сильно, щоб, бо буває його вирве. І стараюсь так, щоб родзинки були всередині. Так далі, дівчата, тісто аж свистить. Ми на пекарні раділи, коли тісто нам підсвистувало. Це значить, що все вийде. Ось так ми складали тоді ті булочки. В нас на листу було по двадцять штук, чотири на п'ять. Отак густенько ми складали їх. Це були сто грамовочки. І їх ось так ставили в розстойку, коли вони піднімались, потім випікали. Ставлю їх в розстойку, розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів чи на сто дев'яносто можна. От, потім буду випікати десь двадцять хвилин. Фішка в чому ще в цих булочках, що по стандарту вони повинні так лежати, щоб вони начебто одна одну підтримували, підпирали. Це таке. Я так ще зробила. І далі стоять в розстойці. Булочки мої вже підійшли. Я їх ось так помазала курячим яєчком. Можна просто водою побризкати, але вони будуть такі світліші, без такого глянцю. Тепер ми ще тоді, коли я працювала на пекарні, ще їх ось так трусили маком. Але не завжди, коли він був. Це не обов'язково. У мене є, то я потрушу. Взагалі-то можна і без родзинок. Це вже я додала ці родзинки, але воно має право на існування. Ті, що із родзинками булочки, такі більші, триста п'ятдесят грамів, то були вони тоді, називались, пам'ятаєте, Дніпровська. Тепер ставлю в духовку випікати десь до двадцяти хвилин, сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, але трішки зменшу. Хвилин через десять зменшу вогонь до ста сімдесяти градусів. Ось таких я, дівчата, напекла булочок. Це такі в нас пекли на пекарні колись. Такі повітряні. Ще дніпровську дівчатка спечем. Та ще багато варіантів, ще повно. Ось, ось така вона. Ось така. Ще, як я в школу ходила, то взагалі ось так розрізали і всередину клали повидло. Дуже я любила, коли мені попадається серединка. Ось така вона в розламаному вигляді. Ось така. Повітряні. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!